Бог насправді нічого нам не забороняє. Тому апостол Павло і каже: все мені можна. Все мені можна, бо я вільний. Але не все є корисне для мене. Можна мені вживати алкоголь? Можна. Але якщо я буду вживати його надмірно, то він вже буде мені не корисний, так? Так. Можна мені їсти солодке? Можна. А якщо буду їсти надмірно, він же не буде мені корисний, так? Все мені можна, але є що? Мудрість. Я собі контролюю. Те, що мені можна, питання, чи те призведе до будови, чи до руйнації. Отут проблема. Проблема в тому, що люди не вміють контролювати те, що їм можна. І відповідно, хтось мусив би написати цю норму, скільки можна, а скільки вже не можна. Так? І тому Бог дав цю норму, яка називається заповідь. Заповідь. Можна нам красти? Можна. А чого не можна? Україна рідна мати, не вкрадеш, не будеш мати. Але Бог каже, не рекомендую тобі. Чому? Ну, бо в твоє життя прийде прокляття. Тобі можна красти? Можна, але будеш проклятий. Все. Можна мені? Можна, але буде мені не корисно. Можна мені брехати? Можна, але буде мені не корисно. Можна мені блудити? Можна, але буде мені не корисно. Суть християнства заключається в простій речі. Нести відповідальність за свої дії. Все. Просто. Так чи ні? Нести відповідальність за свої слова, за свої дії, відповідальність на мені, а не на Богу чи на комусь. На мені відповідальність, так? Ви тепер виходить, все мені можна. Но питання, чи я контролюю, як це обернеться для мене чи для інших.